Збірна України дізналася свого суперника. Луніна чекають проблеми в Реалі. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь, поїхали! Головний тренер Челсі Енцо Мареска змінив думку щодо футболіста збірної України Михайла Мудрика. У другій частині сезону вінгер матиме більше шансів проявити себе в лондонській команді. У Челсі розглянули варіанти з відходом українського гравця в оренду, повідомив на своїй сторінці в соцмережах X журналіст Бен Джейкобс. Як мінімум два клуби англійської прем'єр-ліги звернулися до Челсі з пропозицією про оренду Михайла Мудрика до кінця сезону. Існують і потенційні покупці, які давно цікавляться українським гравцем, проте сині не погодились із пропозиціями відпустити 23-річного гравця. У першій половині сезону 2024-2025 Михайло Мудрик провів у складі лондонської команди 13 матчів у всіх сезонах. Він забив 3 м'ячі та зробив 4 результативні передачі. Тренер Челсі майже не випускав українського гравця у матчах прем'єр-ліги, але у другій половині сезону ситуація може змінитися. Енцо Мареска задоволений тим, як Михайло Мудрик працює над спеціально створеною для нього тренувальною програмою. Українець виконує всі побажання тренерського штабу, не сперечається з наставниками та мовчки робить свою роботу. Він активно грає у тих матчах, у яких виходить на поле. Мареска має намір частіше випускати Мудрика на поле у 2025 року. Він попросив керівництво Челсі не приймати пропозиції щодо оренди українського гравця. Головний тренер збірної Італії Лучано Спалетті дав свою власну оцінку виступам українського центрального нападника римської Роми Артема Довбика у цьому сезоні. Наставник збірної Італії, екс-тренер Роми 2005-2009, 2016-2017 Лучано Спалетті оцінив гру українського форварда Артема Довбика у складі столичної команди. Спалетті заявив, що вивчав манеру гри Довбика перед матчами кваліфікації чемпіонату Європи 2024 1-2 та 0-0, зіграв за збірну в обох поєдинках. Він позитивно оцінив українця, але зазначив, що Довбику потрібно більше часу на адаптацію. Ми трохи вивчали його, коли грали у кваліфікації Євро, і виявили, що він дуже сильний гравець як технічно, так і з точки зору характеру. Коли гравці приїжджають в Італію, у них всіх виникають труднощі, і вони всі кажуть одне й те саме. З точки зору читання футболу, адаптації – це трохи складно. Треба дати йому трохи більше часу, хоча мені здається, що він чутливий, хороший, добрий хлопчик. Трохи більше нахабства допомагає в таких випадках. Цитує Спалетті портал Планета Рома. 27-річний Довбик став гравцем Роми в серпні 2024 року, перейшовши з іспанської Жирони в разі найкращого бомбардира Ла Ліги минулого сезону – 24 голи в 36 матчах. Він взяв участь у 18 матчах за вовків, забив 6 м'ячів. Його контракт з клубом розрахований до 30 червня 2029 року, а портал Transfermarkt оцінює ринкову вартість українця в 35 мільйонів євро.
Наразі Рома займає 15 місце в чемпіонаті з 13 очками в 14 матчах. У перенесеному матчі першого туру УПЛ Динамо на виїзді зіграло в нічию з Олександрією. Обидві команди ділять перше місце в турнірній таблиці. Після гри головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський оцінив гру в ефірі УПЛ ТБ. Шовковський наголосив, що команда відповідально поставилася до гри, за що він подякував футболістам. За словами тренера, матч був непростим, адже Олександрія перебуває на верхніх позиціях турнірної таблиці з такою ж кількістю очок, як і «Динамо». Тому команда підходила до гри обдумано, враховуючи фактори, які не дозволяють підтримувати агресивний темп увесь матч. Також наставник киян назвав результат матчу справедливим. Ми відповідально підійшли, і враховуючи багато моментів, я не хочу зараз давати деталі, які саме всі це чудово знають. Ми розуміли, що грати агресивно протягом усієї гри у нас буде сил не вистачати. Тому я не назвав би обережною, але грамотною і з розумом виходили на цю гру. Ми вже готуємося до наступної гри. Безумовно, в роздягальні зараз команда зосереджена ще. Ми чудово розуміємо, що сезон не закінчено. Для нас закінчилося тільки перше коло, сказав Шовковський. Керівництво київського «Динамо» погодилося на переговори із болгарським клубом ЦСКА. Предметом обговорення є кандидатура одного із футболістів лінії оборони. «Динамо» може продати свого гравця вже влітку 2025 року, повідомляє Goal.bg. Болгарський футбольний клуб ЦСКА зацікавлений в універсальному захиснику київського «Динамо». Сторони вже ведуть переговори щодо переходу гравця до команди із Софії влітку наступного року. Вихованець «Динамо» та колишній футболіст юнацької збірної України Георгій Цитаїшвілі не входить до планів головного тренера київської команди Олександра Шовковського. Цьогорічний сезон 24-річний захисник проводить на правах оренди в іспанській Гранаді. Він провів 15 поєдинків у всіх турнірах, забив один м'яч та зробив одну результативну передачу. Поки невідомо, чи збирається клуб з Іспанії викуповувати контракт. Проте ЦСКА із Болгарії готовий запросити до себе гравця, який вміє працювати на обох флангах оборони вже влітку 25-го року. Контракт Цитаїшвілі з «Динамо» діє до літа 2026 року. Його орієнтовна трансферна вартість становить 1 мільйон євро. Мадридський Реал програв Атлетику у Більбао у рамках чемпіонату Іспанії. У найближчому майбутньому столичну команду можуть чекати на зміни, які торкнуться і воротаря збірної України Андрія Луніна. Конкуренція за місце в основному складі Реала продовжиться, повідомляє Діаріо Ас. У рамках 16-го туру чемпіонату Іспанії Реал програв на виїзді Атлетіку з рахунком 1-2. Мадридська команда втратила можливість скоротити відставання від Барселони у турнірній таблиці. У столичному клубі наростає невдоволення роботою головного тренера команди.
Карло Анчелотті може вирушити у відставку до кінця сезону. Президент Реала Флорентіно Перес може розпочати у січні 2025 року переговори з наставником Байера Хабі Алонсо, який є основним кандидатом на посаду головного тренера мадридської команди. Якщо переговори увінчаються успіхом, молодий фахівець очолить Бланкос вже цього сезону. Зміна тренера у мадридському Реалі не означає, що Андрій Лунін автоматично отримає місце в основному складі. Йому доведеться знову доводити готовність стати номером один команди. Тібо Куртуа не збирається сідати на лаву запасних. Влітку він може піти з Реала, але до того моменту має намір грати за основу. Обидва воротарі доводитимуть новому тренеру свою спроможність на тренуваннях. У сезоні 2024-2025 Андрій Лунін зіграв за Реал 5 матчів. У двох із них він не пропустив у свої ворота жодного гола. Юнацька збірна України з футболу Ю-19 вже восени наступного року розпочне боротьбу за вихід на чемпіонат Європи. Жеребкування, яке відбулося у швейцарському Ньйоні, визначило її суперників. За право участі у фінальній частині Євро 2026 з Україною боротимуться три збірні, повідомляє офіційний сайт УАФ. Деякі з цих команд вже знайомі українцям. За результатами жеребкування суперниками збірної України у групі 5 стануть збірні Словаччини, Чорногорії та Албанії. У групі пройде міні-турнір, господаря якого визначать після жеребкування. Матчі проходитимуть в одне із наступних вікон: 1-9 вересня 2025 року, 6-14 жовтня 2025 року, 10-18 листопада 2025 року. Дві найкращі команди з групи, а також найкраща збірна серед тих, які посядуть треті місця, потраплять до еліт-раунду, який пройде навесні 2026 року. Сім команд з семи груп еліт-раунд вийдуть до фінальної частини чемпіонату Європи, який пройде у Уельсі. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!